Пошкоджені машини, вікна, дахи та посіви – це наслідки граду, що випав учора в Глухові. Подекуди льодяні горошини досягали розмірів курячого яйця. Це зафіксували місцеві жителі та виклали світлини граду в одній із соцмереж. А це відео під час непогоди зняли глухівчани на одній із місцевих заправок.
вісімнадцятого липня е, через територію України, зокрема Сумську область, переміщувався активний циклон. В місті Глухів випав крупний град. Це було стихійне явище, і там от зараз уточнюються збитки. От уже люди маємо повідомлення про пошкоджені автомобілі, про пошкоджені покрівлю, там шифер побило місцями.
Наразі глухівська місцева влада встановлює наслідки завданих негодою збитків. Востаннє град таких розмірів фіксували минулоріч двадцять сьомого травня на околицях Сум. Дощитиме ж на Сумщині ще до кінця цього тижня, а з понеділка синоптики обіцяють суху погоду та підвищення температури до двадцяти п'яти градусів.